Глава восьма. У ті дні, коли зібралось дуже багато народу, і нічого було їм їсти, Ісус, покликавши учнів своїх, сказав їм: «Жаль мені народу, що вже три дні знаходиться зі мною, і нічого їм їсти. Якщо відпущу їх голодними до своїх домів, ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалеку». Учні його відповіли йому: «Звідки міг би хто взяти тут у пустині хлібів, щоб нагодувати їх?» І запитав у них: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: «Сім». Тоді звелів народові возлягти на землю, і, взявши сім хлібів і воздавши подяку, переломив і дав учням своїм, щоб вони роздали, і вони роздали народові. Було у них і небагато рибок. Благословивши, він звелів роздати і їх. І їли, і наситились, і набрали сім кошиків кусків, що залишилися. А тих, що їли, було близько чотирьох тисяч. І відпустив їх. І відразу, увійшовши у човен з учнями своїми, прибув у краї Далманувські. Вийшли фарисеї, почали сперечатися з ним і вимагали від нього знамення з неба, спокушаючи його. І він, тяжко зітхнувши, сказав: «Для чого рід цей вимагає знамення? Істинно кажу вам, не дасться родові цьому знамення». І, залишивши їх, знову увійшов у човен і переправився на ту сторону. При цьому учні його забули взяти хлібів і мали з собою в човні тільки одну хлібину. А він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової». І, розмірковуючи між собою, говорили: «Це означає, що хлібів нема у нас». І Ісус, зрозумівши, говорить їм: «Що ви міркуєте про те, що нема у вас хлібів? Чи ще не збагнули і не розумієте? Чи ще окам'яніле у вас серце? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте і не пам'ятаєте? Коли я п'ять хлібів переломив для п'яти тисяч чоловік, скільки повних кошиків набрали ви кусків?
Говорять йому: дванадцять. А коли сім для чотирьох тисяч, скільки кошиків набрали ви кусків, що залишилися? Сказали: сім. І сказав їм: як же не розумієте? Приходить у Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають, щоб доторкнувся до нього. Він, взявши сліпого за руку, вивів його геть із села, і, плюнувши на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить що? Він, глянувши, сказав: «Бачу людей, які проходять, мов дерева». Потім знову поклав руки на очі йому і велів йому глянути. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому, кажучи: «Не заходь в село і нікому в селі не розказуй». І пішов Ісус з учнями своїми в села Кесарії Филипової. Дорогою він питав учнів своїх: «За кого вважають мене люди?» Вони відповідали: «За Іоанна Хрестителя, інші ж – за Іллю, а деякі – за одного з пророків». Він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро сказав йому у відповідь: «Ти Христос». І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. І почав учити їх, що Сину Людському належить багато постраждати, і відцураються від нього старійшини, первосвященники та книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. І говорив про це відкрито. Але Петро, відкликавши його, почав перечити йому. Він же, обернувшись і глянувши на учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське». І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її, а хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.